Вітаємо, малята! Хто спортом займається, той здоров'я набирається. Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться скакалка або шнур. Піднімання рук вгору. Скакалка перед собою, ноги нарізно, спинка пряма. Наступна вправа – повороти тулуба. Під час повороту руки піднімаємо вперед. Наступна вправа – нахили вперед. Стоячи на скакалці, ноги нарізно, руками натягнули скакалку. Нахил вперед, руки в сторони. Наступна вправа – випади в сторони. Координуйте свої рухи. Нога в сторону, руки вперед. Нога в сторону, руки вперед. І повертаємось у вихідне положення. Стрибки через скакалку. Стрибайте так швидко, як ви можете. Ходьба на місці допоможе встановити дихання. Переходимо до основних вправ. Навчаємося володінню м'ячем. Тримаємо м'яч в однієї руці. Вдаряючи м'яч о підлогу, ловимо його іншою рукою. Це вміння знадобиться вам у грі баскетбол.
Вправляємося в умінні пролазити в обруч грудьми вперед. Попросіть батьків потримати обруч на рівні ваших колін. Вдосконалюємо уміння проводити м'яч між предметами внутрішньою стороною стопи. У грі футбол удар по м'ячу розгорнутою стопою називається удар щічкою. Настав час гри. Рухлива гра «Море хвилюється». Гравці стають на відстані один від одного. Кожен з них креслить навколо себе невеликий круг. Можна використати обруч. Один ведучий стає неподалік. Він каже «Море хвилюється» і, виконуючи будь-який рух, підходить до гравців по черзі. Ті виходять із кола і рушають за ним, виконуючи такий самий рух. Коли ведучий каже «Море спокійне», гравці намагаються зайняти своє місце. Хто залишився, стає ведучим. Гра продовжується за бажанням гравців. Море хвилюється. Море спокійне. Закінчимо вправою на встановлення дихання насос. Прийміть вихідне положення, ноги нарізно, руки у грудей. Нахиляємося зі звуком «ш». Руки опускаємо вниз. Розігнулися вдих, ш, видих. І продовжуємо вправу, імітуючи насос. Будьте здорові та активні. До зустрічі, малята!